Вітаю вас, любі малята! Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, визначаю і називаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, повертає, нахиляє. Є у мене дві руки. Це мої помічники. А непосидючі ноги прокладають в світ дороги. Тулуб з'єднує частини. Є живіт у мене, й спина, і всьому хребет опора. Ось така моя будова. Усі люди різні, але у всіх людей є дещо спільне. Це будова тіла. Малята, давайте пригадаємо частини тіла та скажемо, для чого вони нам потрібні. Що це? Це голова. На голові є обличчя. Тримається вона на шиї. На голові є волосся, а ще багато різних органів. Давайте їх пригадаємо. Що це? Очі. Потрібні для того, щоб дивитися. Що це? Рот. В ньому є губи, язик та зуби. А потрібен він для того, щоб розмовляти та вживати їжу. Що це? Це ніс. Потрібен для того, щоб дихати і відчувати запахи. Що це у людини? Це вуха. Вони для того, щоб слухати. Крім голови, є ще інші частини. Що це? Це руки. Потрібні людині, щоб виконувати якусь роботу. А що є на руках? На руках є пальці. За допомогою них людина може писати, малювати, тримати щось, брати. Що це? Назвіть. Це ноги. Потрібні, щоб пересуватися, ходити, бігати, стрибати.
Так само, як на руках, на ногах є пальці. Дякую вам, діти! Гарно пограли. Всі частини тіла людини пригадали. А зараз пропоную вам, малята, ще одну гру. Подумайте і назвіть, якою частиною тіла слід зробити дію. Чим я почую спів пташки? Вушками. Чим я відчую смак лимону? Ротиком. Яка частина тіла відчує аромат квітки? Носик. За допомогою чого я відчую м'якість шерстки котика? Ручками. Що допоможе мені грати у футбол? Ноги. Яка частина мого тіла зможе намалювати картину? Руки. За допомогою чого я відчую, що чай гарячий? Ротиком. Чим я буду гратися іграшками? Руками. Молодці, малята, ви все правильно відповідали. А тепер, діти, уважно роздивіться картинки і давайте разом спробуємо розказати, що на цих картинках роблять діти. Наприклад, хлопчик їсть, дівчинка малює, хлопчик спить, дівчинка співає, мама шиє, дівчинка купається. А тепер трішки складніше. Спробуємо скласти речення з трьох слів. Хлопчик робить зарядку. Хлопчик миє руки. Дівчинка читає книгу. Мама пере одяг. Хлопчик ловить рибу. Дівчинка поливає квіти. Розумнички мої. А зараз пограємо в гру один багато. Одне око, а багато, як ми скажемо? Очі. Один ніс, а багато носи. Одне вухо, а багато вуха. Один рот, а багато роти. Одна нога, а багато ноги. Одна рука, а багато руки. Молодці, дуже добре. А тепер пропоную вам, малята, послухати віршик про одну з частин нашого тіла. Чим ми слухаємо різні звуки? Пташок, дощик чи голос матусі? Так, це наші вушка. Саме про вушка послухайте віршик. Вушка мають зайчик, киця, ведмежатко і лисиця. І у мене є два вуха, щоби маму й тата слухать. А ти слухаєш своїх батьків? І остання гра «Швидко відповідай». Скільки у тебе оченят? Два. Скільки носиків? Один. Де розташований язичок? У ротику. А скільки язичків у тебе? Один. А зубів? Багато. Скільки ніжок? Дві. Де розташовані пальчики? На ручках та на ніжках. Скільки пальчиків на одній руці? П'ять. Скільки волосся на голові? Ми можемо порахувати? Ні, дуже багато. А скільки у тебе хвостиків? Жодного. Хвостиків у людей немає. Молодці, малята! Ви сьогодні дуже добре попрацювали. Пригадали усі частини тіла людини і для чого вони нам потрібні. Дякую за роботу і до побачення!